Отака мівінка. Зі смаком.
Та де ти
Зі смаком яловичини.
А, понятно.
Швидкого приготування, ну вона не фіга не швидкого. Оце можна сказати швидкого.
Понятно. Що там за робота?
А то не швидкого. У Даш, у Даші теж є зі смаком яловичини. Да?
Угу.
Чого?
<laughs> Зі смаком яловичини.
Яку?
М.
Це спочатку сир, а потім яйцо.
Пахне чудово.
Да, да.
Пахне чудово. Виноградик.
Понятно.
Салатик. Раз, два салатик.
Так що ти на відкритті, на церемонії відкриття не будеш.
Мама щось робить. Е, Зараз мівіна.